Всім привіт! Сьогодні ми працюємо з додаванням об'єктів на наш фрейм. Зробимо це на прикладі створення рекламного постеру. Попрацюємо з розміщеннями об'єктів на фреймі, попрацюємо з текстовою інформацією та ефектами до об'єктів. Для того, щоб створити новий фрейм, мені потрібно створити новий проект New Design File. Після завантаження робочого столу нового проекту у мене з'являється назва проекту. Сьогодні у нас назва буде постер. Так як я вже один зробила, я перейменовую його на постер 1. Починаємо роботу з того, що виводимо полотно фрейму. Я роблю це довільно, але потім встановлюю розмір в додатковій панелі розмірів. Розмір у мене буде 1500 пікселів на 2000. Не забуваємо працювати з масштабом. Для зручності виконуємо зміну масштабу за допомогою Shift, Ctrl+, вибачаюсь, Ctrl- або ж утримуючи на клавіатурі Ctrl та працюємо колесиком. Після того, як ви вивели полотно фрейму, вам потрібно встановити його фон. В додатковій панелі параметрів об'єкту вибираємо фон. Сьогодні це буде яскравий фон, можливо, такого гірчичного кольору. Далі я заздалегідь приготувала ті об'єкти, які я буду використовувати на моєму постері. Безпосередньо сьогодні ми спробуємо зробити такий рекламний постер до Чорної п'ятниці. Це постер на знижку піцерії певної піци. Для цього я на сайті, посилання сайту я вам скинула, завантажила групу об'єктів, помістила їх в спеціальну теку. Ці об'єкти без фону в розширенні PNG. Ще раз кажу, що посилання я залишила в нашому класрумі. Для того, щоб розмістити всі ці файлики на моєму фреймі постера, я їх просто переміщую. Лівою кнопкою мишки захвачую і переміщаю на поле моє робоче мого сьогоднішнього проекту. Почергово можна. Намагайтеся це зробити, щоб не на сам пост. І Таким чином. Відпускаєте, коли бачите, що там вже з'явилось повідомлення «Копіювати». Все, що в мене буде використовуватися в моєму постері, я і безпосередньо головний об'єкт – це сама піца. З цим я завершила роботу. Тепер повертаюся до мого об'єкту. Всі елементи, які я завантажила з моєї теки, збережені PNG елементи, я маю зменшити розмір. Роблю це з натисканням кнопки Shift на клавіатурі та мишкою. За допомогою таких от колесик у мене є рамка навколо мого об'єкту, і я її зменшую з натиснутою кнопкою Shift, для того, щоб мій об'єкт пропорційно зменшувався.